Настю, розповідай, що там у тебе. Ти десь бачу на якійсь дільниці.
Е, так, дивись, це дільниця, ви бачите, чотириста сорок один, номер сто дев'яносто два. І е, тут е, це, ну, якби, е, вже не перший такий випадок, ми зафіксували тут. Хотіли поміняти в десь біля дев'ятої ранку, тобто прийшли троє молодих хлопців е, і кажуть, що вони тепер члени Д В К замість інших членів Д В К. Е, ці люди є від штабу Шахова, наскільки нам пояснила голова дільничої виборчої комісії, вона їх туди і відправила, тобто вона відмовилася заміняти людей, е, при тому, що в неї то не вистачає двох членів дільничої комісії, але не на тих, що не вистачає, міняли цих трьох, а на інших, зрозуміли, від інших кандидатів, якби, але всі вони пройшли разом і всі були від одного кандидата де-факто. Ну от вона все ж таки їх поки що відправила, поки що ця ситуація якби з'ясовується. А от на сусідній дев'яносто першій дільниці там поміняли дев'ятьох членів дільничої виборчої комісії, і чи відбувається там зараз голосування, наразі не зрозуміло. Взагалі, як воно може відбуватися, коли дев'ять чоловік, загалом має вісімнадцять, там було, тобто половину поміняли. Ми зараз їдемо туди далі, залишимо там Сашу Дворецьку, яка буде з'ясовувати, і ми вже маємо інформацію про кілька таких дільниць, де відбувається отака от історія на цьому сто шостому окрузі. І, власне, от кажуть, що це пан Сергій Шахов, який тут е, іде самовисуванцем, що це йому вигідно, нам так всі пояснюють, принаймні голови Д В К, я кажу, що ще раніше, от голова цієї дільничої виборчої комісії каже, що ще раніше неї підходили, пропонували міняти секретаря, пропонували міняти заступника голови, і от навіть вчора буквально. Тобто, от
Настю, а тобто фактично дільниця не працює, я правильно розумію? Ніхто не може там проголосувати.
Ця, ця, ця працює, ця дев'яносто друга працює, тому що голова відмовилася поки що міняти цих трьох членів комісії на інших. Сказала, ви спочатку з'ясуйте в себе в штабі, як я буду міняти, треба знов присягу, що приймали нові члени комісії, зупиняти роботу і так далі. Вона відправила, поки що працюють ті, що і були, так, тобто не поміняла. Тут голова відмовилася поки що міняти, але воно, можливо, ще повернеться. А от на дев'яносто першій там дев'ять членів поміняли і, наскільки ми знаємо, не працює зараз дільниця, але ми їдемо туди з'ясовувати, що там. Знаємо, що подібні ситуації про цю заміну членів комісій, яка зранку, зранку прийшли якісь люди, кажуть, що от ви маєте поміняти їх на нас, що вони вже в кількох дільницях тут відбуваються в Сєвєродонецьку на сто шостому окрузі. А, ось так. Їдемо, буде Саша Дворецька далі з цією ситуацією розбиратися, включатися до вас. От слідкуємо за, за цими от змінами членів комісії. Юля.
Добре, дякую дуже, Настю.